Давайте сьогодні поговоримо про війну, де головна зброя – це інформація, а поле бою – наша з вами свідомість. І знаєте, ця битва стосується абсолютно кожного. Це війна, де правда щодня протистоїть брехні і де кожен з нас може стати воїном світла. Тож розбираємось, як це все працює і, що найголовніше, як себе захистити.
Ну що ж, почнемо з ключового питання, так? От як звичайні слова, фото чи відео раптом перетворюються на потужний інструмент? Інструмент, який може сіяти паніку, деморалізувати цілі народи і руйнувати довіру. Власне, навколо цього і буде будуватися вся наша сьогоднішня розмова.
Отже, перше, і це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти. Головна мета цієї війни – не захоплення територій. Головна мета – це свідомість людей. Тут не чути вибухів, але битва триває щохвилини. Битва за наші думки, за наші емоції і, зрештою, за наші рішення.
То що ж це таке, ця інформаційна війна? Це ж не просто якісь там фейки в новинах, правда? Ні, це ціла продумана стратегія. І її головна ціль, як бачимо, це тотальне руйнування довіри. Не просто обманути на один раз, а змусити не вірити нікому, ані владі, ані армії, ані міжнародним партнерам. І, що найстрашніше, одне одному.
І от дивіться, по яких ключових точках б'є ворог. По-перше, деморалізація. Це коли намагаються посіяти думку, що все пропало, нас зрадили. По-друге, хаос. Це робиться для того, щоб ми роз'єдналися, почали сваритися між собою через дрібниці. Потім атаки на інфраструктуру, наприклад, на сайти медіа чи урядові портали. Уявіть, в критичний момент ми просто залишаємось без зв'язку в інформаційному вакуумі. І все це разом має одну мету – дезорієнтувати нас і зламати волю до спротиву.
Гаразд, тепер давайте подивимось, який же арсенал використовує ворог. І це, варто зауважити, не якісь випадкові вкиди. Це системна, добре налагоджена робота з використанням перевірених і, на жаль, дієвих методів.
Ну, почнемо з класики, з пропаганди. Ця цитата, як на мене, дуже влучно описує її суть. Завдання пропаганди – не просто збрехати, її завдання – створити цілу альтернативну реальність, де чорне спокійно називають білим. Наприклад, роками створювався наратив про Україну як про якусь ворожу державу, щоб потім виправдати агресію у власних очах і розпалити ненависть.
Давайте згадаємо дуже конкретний і, я думаю, всім відомий приклад. Пам'ятаєте 2014 рік? Тоді пропагандистська машина з усіх сил просувала міф про так звану Новоросію. Малювалася картинка, ніби цілі регіони України просто сплять і бачать себе частиною Росії.
А отут вся ця красива картинка просто розбивається вщент об реальність. Пропагандисти кричали про всенародну підтримку. А що кажуть цифри? А цифри говорять про зовсім інше. Переважна абсолютна більшість людей на півдні та сході не хотіла ніякої Новоросії. І в цьому й полягає сила фактів. Вони просто не залишають простору для брехні.
Добре, йдемо далі. Наступний інструмент – це дезінформація. І вона, знаєте, набагато хитріша. Це як отрута в красивій обгортці. Це брехня, яку дуже ретельно маскують під правду, часто змішують з реальними фактами, щоб у неї було легше повірити. І мета тут – дестабілізувати, посіяти недовіру до союзників, наприклад, до ЄС чи НАТО, і таким чином підірвати країну зсередини.
І таких прикладів, на жаль, просто безліч. Історії про вигаданий геноцид, які створювалися, щоб демонізувати українців, сфабриковані воєнні злочини, які приписували нашим військовим. Ну і, звісно, ця дика теорія про секретні біолабораторії, яку спростовували експерти з усього світу. Треба розуміти, що кожен такий фейк – це не просто жарт, це снаряд, випущений по нашій свідомості.
І от що тут найважливіше зрозуміти. Все це пропаганда, фейки, кібератаки – це ж не просто якісь хаотичні дії. Ні, це частина єдиного добре скоординованого механізму. Це спланована інформаційна операція, точний, розрахований удар по свідомості та емоціях.
Але, звісно, на кожну дію є протидія. І Україна тут зовсім не пасивна мішень. Ми навчилися захищатися і будувати власний потужний інформаційний щит. Давайте подивимось, як саме.
І наш захист, він такий, знаєте, двошаровий. Перший рівень – це державні та громадські ініціативи, проекти на кшталт StopFake, які невпинно 24/7 відстежують брехню і спростовують її. А другий, і він не менш важливий, це освіта. Це програми з медіаграмотності, які вчать ще зі школи критично мислити та оцінювати інформацію.
І отут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого. Бо, знаєте, в цій війні лінія фронту проходить через екран кожного смартфона, кожного комп'ютера. І тому наша спільна безпека починається з особистої відповідальності кожного з нас.
І цей захист, він насправді починається з дуже простих, але, повірте, надзвичайно дієвих кроків. Це наша спільна інформаційна гігієна. Крок перший – захист даних. Складні паролі, двофакторна автентифікація, обережність в мережі – це базова броня. Крок другий – критичне мислення. Просто зупинитися на секунду перед тим, як щось поширити, і поставити собі питання: а хто це сказав? Чи надійне це джерело? І крок третій – технічна безпека. Антивірус, не переходити за підозрілими посиланнями. Це як мити руки перед їжею, тільки в цифровому світі.
Знаєте, є фраза, яка, як на мене, ідеально все це підсумовує. На цьому фронті справді немає сторонніх спостерігачів. Кожен перевірений факт, кожен зупинений фейк, кожна спокійна розмова про важливість перевірки джерел – це наш спільний, маленький, але дуже важливий внесок у велику стійкість.
То що ми маємо в підсумку? Інформація – це, без сумніву, зброя. Але, як ми побачили, в наших руках вона стає ще й найпотужнішим щитом. І, мабуть, головне питання, яке залишається після всього – яку інформацію обираємо створювати, поширювати і захищати ми з вами? Адже саме з цих щоденних маленьких виборів і складається наша велика спільна перемога.